Всім доброї ночі. Время почти восемь. Я нещодавно тільки прийшла, може, часа полтора назад. А ребра просто отпадають. Просто отпадають. Я ото поїла, трошки лягла, відпочила і розумію, що а, мене ждуть квіти, тому я не можу, коротше, собі дозволити полежати. Ось таку красу я навела. Мені сподобалося. Дуже гарно. Як будто, знаєте, як будто і не ходила <laughs> без ресничок, скажімо так. Ось. Тому зараз будемо з вами садити оці мої квіточки. Я їх вчора трошки ще підлила. Думаю, з ними нічого не случиться. А за ніч беру Крістюшкин грунтик. Думаю, ти що, діти мої не посажені. Глаза слипаються. День такий собі. Ж кажу, я в милі готувала ту ікру, а потім на дві години побігла туди і, коротше, я, я, я ледве-ледве вилежала. Ледве-ледве. І то з переривом. Ну, вставала, тому що просто тупо задні ці ребра дуже болять. Погода у нас така собі, дуже душно. Був типу дощик, типу дощик, але щось таке, ну воно душно. Вікна я відкрити не можу, того що, того що цей, то що комарі. У нас сіток тут на вікнах нема, тільки на, этот, тільки на кухні є. А на балконі, і, ну, в нашій кімнаті і в малого немає е, сіток.
А воздуха то хочеться, воно душно. І якось так. Як ваші справи? Розказуйте. В общем, посадила я ось такі квіточки. <laughs> Провела дуже гарний ефірчик з вами, мої золоті, дорогі, любимі. Ось. Так що діти спасені, я йду спати і на сьогоднішній день заканчую. <laughs> На сьогоднішній день всі зйомки. Так що бажаю всім тихої ночі. Всіх люблю, цілую. Квіти посадила. Все, моя совість чиста. <laughs> Остальні квіти стоять, з ними все добре, з ними все гарно. Поливаю все. Єдине, що треба, мабуть, трішечки а, підкупити кори і подосипати, мабуть, трошечки в горшочки. Так що так. Дякую всім за ефір. Я... Мені було дуже добре з вами і мені дуже захотілося а, частіше виходити в ефіри. Реально, мені сподобалось з вами спілкуватися вживу, бо якось відео я сама з собою. <laughs> А так з вами. Дякую всім велике. Спокійної, тихої ночки. До завтра.